Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні у мене на огляді Xtrike Me S K шістсот п'ять. Це компактна комп'ютерна колонка з яскравим дизайном, R G B підсвіткою та стереозвуком. Вона чудово підходить і для геймерів, і для офісу, і для домашніх мультимедійних задач. І що важливо, не потребує жодних драйверів чи налаштувань. Просто підключаєш, і вона працює. Xtrike Me S K шістсот п'ять – це той випадок, коли колонка виглядає набагато дорожче, ніж коштує. Та й взагалі вона отримала досить цікавий та функціональний дизайн. Це поєднання чітких ліній, геймерської стилістики і лаконічної форми, яка легко вписується в інтер'єр. Головний акцент R G B підсвітка. Вона проходить вздовж лицевої панелі і плавно світиться в різних режимах. І це не просто статичне світло. Підсвітка динамічна, з м'якими переходами і кількома візуальними ефектами. Якщо ви граєте в темній кімнаті або просто любите атмосферу, ця колонка додає той самий ефект присутності. Підсвітка не надто яскрава, не ріже очі, але створює саме той настрій, коли ти повністю поринаєш у гру чи фільм. Вона особливо ефектно виглядає поруч із клавіатурами або мишками з аналогічною ілюмінацією. Корпус компактний із металевою сіткою спереду, яка захищає динаміки та додає структурності дизайну. Попри невеликі габарити, колонка виглядає монолітно та акуратно. Колір глибокий чорний, універсальний для будь-якого сетапу. І головне, вона не виглядає дешево. Це важливо, коли техніка стоїть просто на столі у полі зору щодня. Одна з головних переваг цієї моделі – це максимально проста схема підключення. Тут не потрібно жодних драйверів, налаштувань чи програм. Просто вставляєте АУКС кабель у роз'єм навушників на комп'ютері чи ноутбуці, ю ес бі-порт живлення, і колонка одразу починає працювати. Формат Plug and Play у чистому вигляді, і це реально зручно, особливо якщо ви не хочете витрачати час на конфігурацію. До речі, це не лише для П К. Ви можете підключити її до ігрової консолі, монітора з аудіовиходом, планшета чи навіть смартфона, якщо маєте відповідний перехідник. Живлення йде через ю ес бі, тож її можна під'єднати до будь-якого порту від комп'ютера, павербанка, зарядного блоку чи навіть телевізора. Варто також звернути увагу, що підключення дротове, а це означає відсутність затримок і повна сумісність навіть із найстарішими системами. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Не потрібно хвилюватися, чи побачить система колонку. Вона працює скрізь. Xtrike Me S K шістсот п'ять має стереозвук потужністю два на три вати. І це звучить краще, ніж можна очікувати від настільки компактного корпусу. Головне правильно розташувати колонку, і тоді об'ємність звуку відчувається відразу.
Вона підійде для невеликих переміщень або ж для використання прямо перед монітором, адже це невелика й не надто потужна система для перегляду відео, прослуховування музики, геймінгу або навіть просто фону в роботі цього більше ніж достатньо. Наприклад, якщо ви часто використовуєте навушники, то їх можна чергувати з цією колонкою. Чи це басовий монстр? Звісно, ні, але звук чистий, збалансований, без хрипів, навіть на максимальній гучності. Він комфортний, не ріже вуха і не спотворюється. Динамік чудово справляється з голосом, тому відео на YouTube, зум-дзвінки чи подкасти звучать чітко. У фільмах добре чути діалоги, а в іграх відчувається розділення лівого і правого каналів. Навіть якщо ви не геймер, а просто хочете зробити звук на ноутбуці чи моніторі якіснішим, ця колонка легко вирішує проблему. А ще вона реально гучна, як на свою потужність. У невеликій кімнаті її вистачить з головою. І що важливо, звук починається вже з низької гучності, тобто не потрібно розкручувати колесо до максимуму, щоб щось почути. Те, що відразу подобається в Xtrike Me S K шістсот п'ять, це колесо регулювання гучності, яке винесене прямо на корпус. Це набагато зручніше, ніж натискати клавіші на клавіатурі чи шукати повзунок у системі. Колесо легко обертається, має приємний хід і дозволяє точно підібрати комфортну гучність. Розміри колонки теж грають на користь зручності. Вона компактна, не займає багато місця на столі, легко стає під монітор або збоку від ноутбука. При цьому виглядає стильно і доросло, не перетворюючи робоче місце на дитячий стенд з підсвіткою. Xtrike Me S K шістсот п'ять – це ідеальна колонка для повсякденного комп'ютерного використання. Якщо ви працюєте в офісі, вдома, вчитесь дистанційно чи просто проводите багато часу за П К, ця модель закриває базову потребу у якісному звуці. Вона особливо сподобається геймерам, які хочуть підсвітку в стилі сетапу, але без переплат і тут, і зараз. Офісним працівникам, студентам, яким потрібен звук для лекцій YouTube, Zoom, користувачам ноутбуків, які хочуть щось голосніше і об'ємніше. Це не професійна акустика, не саундбар і не аудіосистема з сабвуфером, але це розумне рішення для щоденного використання, яке має стиль, підсвітку, хорошу гучність і стабільну роботу. Xtrike Me S K шістсот п'ять – це саме той варіант, коли просте рішення виявляється не просто зручним, а ще й стильним і приємним у використанні. Вона створена не для аудіофілів, а для звичайних користувачів, які хочуть отримати якісний звук без зайвих витрат, налаштувань і складнощів. Просто підключив і насолоджуєшся. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, а свої думки про цей гаджет пишіть в коментарях під дане відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.